Вітаю! Продовжуємо розглядати міждержавні конфлікти стародавнього світу і тема сьогоднішнього уроку – війни Риму і Карфагену. У III столітті до нашої ери однією з найбільших держав Середземномор'я став Карфаген, фінікійська колонія, заснована у IX столітті до нашої ери. Згадаємо, що колонією називали поселення за межами своєї батьківщини, а держава, яка заснувала колонію, називалася метрополія, що в перекладі з грецької означає материнське місто. У VI-V століттях до нашої ери Карфаген контролював частину територій Північної Африки та Піренейського півострова. Суперницею Карфагену стає Римська республіка. Зрештою, стосунки між Карфагеном та Римом переросли у масштабний військовий конфлікт, відомий під назвою Пунічні війни. Така назва пояснюється тим, що римляни називали карфагенян пунійцями. Перша пунічна війна точилася за острів Сицилію, який перебував під контролем Карфагену. Маючи могутній флот, Карфаген спочатку здобував переконливі перемоги на морі. Та у 260 році до нашої ери римляни, збудувавши 120 бойових кораблів, здобули перемогу над Карфагеном. Проте сильний шторм зруйнував римський флот. Римляни змушені були його відновлювати і вже у 241 році до нашої ери отримали вирішальну перемогу. Острів Сицилія відійшов під контроль Риму, ставши його провінцією, тобто підкореною територією за межами Апеннінського півострова. Згодом провінціями стали Корсика та Сардинія, а Карфаген сплатив Риму контрибуцію – грошове відшкодування на користь переможцю. Невигідні умови миру та втрата лідерства підштовхнули карфагенян до реваншу. Наступну війну вони ретельно планували. Так як на морі панував римський флот, було вирішено потрапити в Італію з півночі сухопутним шляхом. Почався похід в Італію через Піренейський півострів. Очолив військо Ганнібал, талановитий і амбітний полководець. Він з дитинства мріяв відродити могутність Карфагену та помститися римлянам. Друга пунічна війна розпочалася з облоги міста Сагунт, яке було союзником Риму. Далі Ганнібал зробив неймовірне, провів своє військо крізь Південну Галію, південь сучасної Франції та засніжені Альпи. У кровопролитних битвах римська армія програвала. Черговий бій відбувся у 216 році до нашої ери біля міста Канни. Ганнібал із меншими силами зумів перемогти римське військо. Тоді загинуло близько 50 тисяч римлян. Дорога на Рим була відкритою, однак римляни перекинули рештки свого війська, яке очолював Публій Корнелій Сципіон, до Африки, прагнучи захопити Карфаген. Ганнібалу довелось поспіхом повертатися на батьківщину. Війська зустрілися у 202 році до нашої ери біля міста Зама. Карфагеняни зазнали у цій війні поразки і змушені були знову підписати невигідний мир. Карфаген сплатив Римській імперії ще більшу контрибуцію, знищив свій флот, потрапив у залежність від Римського сенату. Ці умови остаточно підірвали військову могутність Карфагену, а Рим став лідером у Середземномор'ї. Проте, навіть перемігши противника, римляни все ж побоювалися карфагенян, тому питання цілковитого знищення цієї держави стало надважливим. Один із римських сенаторів Марк Порцій Катон усі свої промови завершував словами «А Карфаген має бути зруйновано». Цей вислів став крилатим, а похід на Карфаген почався у 149 році до нашої ери. Римляни, маючи могутній флот, швидко змогли взяти місто в облогу. Карфагеняни ж зуміли організувати супротив ворогові. Все місто працювало як одне ціле, виготовлялася зброя та обладунки, жінки відрізали коси і плели з них мотузки, відчайдухи здійснювали вилазки з обложеного міста, щоб створити нову карфагенську армію. Здавалося, вони от-от зуміють зламати натиск ворога і перемогти. Стурбовані ситуацією римські сенатори відправили до Карфагена Публія Корнелія Сципіона Молодшого, сподіваючись, що він, як і його відомий дідусь, зуміє отримати перемогу. І не помилилися. У 146 році до нашої ери римляни вдерлися у місто. І хоч карфагеняни боролися відчайдушно, та місто було знищено дощенту, загинули й усі його жителі. Місто захопили і зруйнували. Але попри поширений міф, його не засівали сіллю. Цей факт не згадує жоден античний автор, і він став помилково поширений серед істориків лише з початку ХХ століття. Згодом місто відродилося, стало римською колонією, а згодом провідним центром римської провінції Африка. Розглядаючи міждержавні конфлікти стародавнього світу, ми змогли побачити, що боротьба за першість, вплив та нові володіння спонукали правителів стародавнього світу на масштабні війни та завойовницькі походи. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.